Друзі, всіх вітаю! Ми сьогодні зібралися на полігоні Спарта для того, щоб відповісти на деякі питання стосовно модерів. Ми протестуємо СТП в екстремальних умовах, тобто зробимо імпровізовану групу на відстані 100 метрів із 5 пострілів. Після цього прогріємо ствол магазином на 30 набоїв, темпово і повторимо ще 5 пострілів для того, щоб зрозуміти, чи міняється СТП після прогріву ствола. Ну що, поїхали? І так, відстань 100 метрів, міні-брейк у нас сталева версія, Buffer встановлений у мене аж 2. Пробуємо. Так, зробили 5 пострілів, підемо подивимось, чи не налажали ми. І так, знову йдемо до мішеньки, знову у нас мінік. І так, вже бачу влучання, ну, так скажемо, трошки зірвав знову. Але, в принципі, ми бачимо, де у нас група із наших пострілів. Просто відмітимо по нашому по пацанячі. І зараз, якщо ми після прогріву ствола в цій самій зоні збираємо ту ж саму групу, то значить все у нас з саундмодератором нормально. І так, зараз будемо стріляти темпово, один магазин, 30 набоїв, після чого зразу я ставлю магазин на 5 набоїв і вже працюю в саму мішень. Єсть. Магазин на 5 набоїв. Все, зробили діло. Тепер дивимося на результати. Вже цікаво. І так, ідемо до мішеньки. Ще нічого не бачив, але вже дійсно цікаво, що я там настріляв. Бо темпово ніби дав нормально. Цього було достатньо, було майже було навіть маріво. Ну, ми бачимо, що ми бачимо. Ми бачимо, що на відео це буде видно. Сюди залетіло і трошки зміщення вниз. Але я думаю, що тут більше я зірвав саме на цьому моменті. СТП, в принципі, в пределах норми. І як я люблю казати, тут тільки руки впливають на точність. А так нічого такого, немає ніяких серйозних відривів. Як ми бачимо, все працює добре. СТП модер тримає. Після нормально, я думаю, що дав темпово, цього достатньо, щоб зрозуміти, тому що було марево і він дуже розігрівся. Але все в межах норми. Я думаю, що цей тест вам буде корисний. І як ви бачите, наші мініки тримають СТП навіть під сильними навантаженнями. Ну, як завжди, побачимось в наступних відео. У нас буде купа цікавих тестів. І тримаємось. До зустрічі!